Ані поповнити, ані перевірити у Львові знову проблема із багатостраждальним безготівковим проїздом. Цього разу систему е-квитка накрила хакерська атака.
Зафіксовано хакерську атаку на сервери електронного квитка. Ну і так виглядає, що ціллю зловмисників було знищення даних, які, власне, стосуються функціонування системи електронного квитка.
Захиститися від зламників комунальники вирішили у простий спосіб – відімкнути послугу поповнення леокарток та перевірки балансу. Але закликають і надалі сміливо користуватися валідаторами. Мовляв, гроші вони знімають, але з затримкою. І триває це вже кілька днів поспіль. Тож пасажирам, у яких на балансі нуль, доведеться знову переплачувати за проїзд.
Залишили можливість валідуватися, записувати дані про всі поїздки, видавати паперовий квиток, валідуватися банківською карточкою і леокарт всіх типів. Станом ми обмежили тільки поповнення, тобто ми обмежили ті функції, які можуть впливати і заважати поточному розбору ситуації.
Хто атакує е-квиток та псує нерви пасажирам, зараз встановлюють правоохоронці. І якщо хуліганів знайдуть, то за свої жарти вони сплатять штраф у п'ятдесят одну тисячу гривень або ж будуть обмеженими у волі на три роки. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.